Вітаю учасників круглого стола «Цифровий університет майбутнього». Хочеться сьогодні поговорити про те, що нас очікує найближчим часом, да, і який має чи не має бути цифровий університет. Назва мого виступу – це «Цифровий освітній всесвіт». Бо я, наприклад, думаю, що ми всі трансформуємося в щось більш загальне, те, що потрібно людству. Ну, якщо ми кажемо класичний університет, тут було все доволі просто. У нас був викладач, який користувався ресурсами університету і те, що він знав, і він так само вчив нашого студента. Коли з'явився інтернет, то стало вже доволі складніше, тому що викладач вже вчився і в університеті, і за допомогою інтернету, і студент вже вчився не тільки через викладача, а він користувався багатьма ресурсами. А що ми маємо зараз? А зараз у нас з'явився новий, дуже потужний гравець. Це штучний інтелект. Генеративний штучний інтелект, який стає невід'ємною частинкою от того всесвіта, про який я кажу. І тоді наш студент отримає вже інформацію безпосередньо з інтернету. Наш штучний інтелект навчається на всьому тому розмаїтті інформації, які є в інтернеті і в університеті, і він так само може навчати нашого студента. І ось тут змінюється, на мій погляд, роль як викладача, так і університету. Давайте порівняємо. І коли я кажу порівняємо, це просто от ті специфічні можливості викладача і штучного інтелекту, які є вже зараз. Викладач збирає, аналізує інформацію, проводить дослідження, вчить безпосередньо за різними педагогічними методиками, створює якийсь навчальний зміст і, може, щось своє додає, перевіряє результати навчання, дає поради, тобто ментор, куратор і так далі. Ну і вдосконалюється, да? Ну, має вдосконалюватися. Але якщо ми порівняємо з вже існуючим штучним інтелектом, то ми побачимо, що на відміну від викладача він збирає і аналізує, ну, звісно, що він аналізує за алгоритмами інформацію з безліч джерел. Він має доступ до результатів. Може, він сам не проводить дослідження, але він має доступ до результатів дуже багатьох досліджень і вчених. Він може генерувати освітні шляхи з урахуванням побажань та обмежень, які є в кожної людини, чого не може собі дозволити той самий викладач.
Він перевіряє, причому перевіряти він може у різних ролях. Не тільки як викладач, а, наприклад, як роботодавець, як керівник, як. Да? Тобто ми можемо перевіряти вже, ну, там, рішення якихось кейсових або проєктних завдань з різних точок зору. І це дуже добре. Він прогнозує найкращий результат. Ну, знову ж таки, найкращий з точки зору тих обмежень, тих критеріїв, які ми йому надаємо, але він може спрогнозувати, який результат буде найкращий, і прокоментувати, чому той результат, який отримав студент або хтось інший, не дуже добрий. Ну і звісно, що він постійно вдосконалюється, причому шаленими темпами. Те, що було півроку тому і зараз, це навіть незрівнянно. Йдемо далі. А тепер давайте порівняємо університет проти цифрового всесвіту, да, от такого універсального, де не може бути університет. У університеті є фізичні обмеження. Це стіни, аудиторії, під'їзні шляхи, будь-що. Багато процесів зараз не цифровані. І дуже складно їх цифрувати. Да, ми хочемо отримати там сучасний або майбутній цифровий університет, але скільки ми витратимо ресурсів? Дефіцит якісних кадрів. Це залишається і буде, ну, напевно, завжди. Слабка індивідуалізація навчання. Тобто ми ж до кожного студента не доходимо, не траєкторію йому не вимальовуємо і так далі. Ну і обмеження ресурсами. У нас завжди будуть не тільки фізичні обмеження, це грошові, це інформаційні, ну і так далі. І вони завжди присутні у так званому фізичному університеті. На відміну від цього, у всесвіті безмежний електронний простір, все одразу, все, що там є, вже в цифровому вигляді, безмежний людський резерв, ну, потенційно тут всі можуть на нашій планеті або навчати, або навчатися. Може, мінімальна участь людини і не є добре, але вона є. І ми можемо автоматизувати безліч процесів, майже всі. Навчання за вільним вибором – оце те, чого раніше зовсім не було, а зараз це вже є системою в університеті і має бути, знаєте, такою, ну, відповідною задачею в усесвіті. Ну і ресурси, звісно, що постійно зростають, їх стає все більше, вони різноманітні і так далі, і так далі. Що ми унікального можемо запропонувати як викладач і як штучний інтелект? Те, що незрівнянно. Викладач – це, звісно, що творчість, експериментування, певний психологічний вплив, коли ти спілкуєшся зі студентами. Звісно, що за людиною має залишитися генерація нового, бо хтось має створювати і ті самі моделі штучного інтелекту і так далі. Робота групова в проєктах, робота під там певним, значить, керівництвом в певних лабораторіях і імпровізація. Щось незбагненне, тому що нас осяяло щось, і ми імпровізуємо. Це людина. Штучний інтелект, його унікальність полягає в тому, що він може перекладати все на все. Мається на увазі цифрові формати, мови, що хочете. Він шукає і аналізує інформацію. Ну, умовно кажучи, аналізує, але він самарізує, робить висновки, ну і так далі. Він може вже зараз створювати якісні тексти, зображення, аудіо, відео, 3D, програмні коди. Це вже є. Не кожен викладач може зробити гарний, там, наприклад, програмний код. Він може створити гарні інформаційні прогнози, які базуються на той великої кількості інформації, яку він агрегує. Ну і звісно, що він може порівнювати все, що завгодно, і перевіряти, якщо ви чітко визначите йому оці критерії. Ну і що робити, щоб рухатися до цього всесвіту, який нас очікує? Ну, давайте так, за 10-20 років це буде такий всесвіт. Да? Зміна стратегії. Тобто ми маємо дивитися назовні, шукати там ресурси, робити ці ресурси і так далі. Чітко кожен має, як викладач, так і університет, так і лабораторія, свою унікальність, розуміти, в чому вона полягає, і розвивати саме цю унікальність. Треба вже зараз інтегруватися у цей простір, це і МООКи платформи, і доволі багато чого іншого, де у нас ще дуже слабка інтеграція. Формування команд за інтересами, бо якщо люди не зберуть свої команди, свої команди збере штучний інтелект, і ми будемо конкурувати. Чим раніше ми будемо об'єднуватися, тим краще. Має бути постійне партнерство зі світовими технологічними гігантами. Я не буду їх зараз перелічувати, їх дуже багато, але вони є на цих кордонах того всесвіту. Вони той всесвіт створюють, наповнюють, тримають і так далі. Безумовно, ми маємо зараз думати над створенням унікальних складових такого всесвіту, якісь нові продукти і так далі. Ну і те, де ми є точно унікальними, ми маємо розвивати свою творчість. Отак, доволі коротенько, я сподіваюся, вам було цікаво, але це моя думка, що нас стратегічно очікує. І якщо б мене запитали, який наш майбутній цифровий університет, то я би 100% відповів, це майбутній цифровий всесвіт, де університети – це доволі така, знаєте, дуже складне визначення, і чи є вони фізично, це так само питання. Дякую.